Добрий день! Ще не розділася, не поїла, але вже бігом до своєї розсади в розсадник. Ось яка вона росте. Кажуть, не по днях, а по годинах. Оці самі менші, менші це дрова. Дуже багато дівчат запитують за розсаду. Ще рано. Принаймні у нас в Ланівцях ще рано висаджувати. У нас городи в полях передають ще добрих 10 днів. Ну, зовсім не теплу весняну погоду. Потерпіть ще трошечки. А поки помилуйтеся. А вони ростуть і вас чекають. Вистачить всіх. Доброго вам дня, вдалого дня.